Вітаю, Андрій. Зараз ми знаходимось на території апеляційного суду міста Києва, де сьогодні має розглянутись справа з приводу змінення запобіжного заходу Дмитру Садовніку, майору Беркута, якого звинувачують у вбивстві 39 майданівців під час події 20 лютого на Майдані Незалежності. Судовий позов був поданий Генеральною прокуратурою України та адвокатами Героїв Небесної Сотні, які, власне, займаються розслідуванням та захистом інтересів родичів та притягненням до відповідальності людей, які, власне, були звинувачені у розстрілі майданівців. На судовому засіданні має бути прокурор з Генеральної прокуратури України, адвокат Дмитра Садовніка. До речі, його було змінено на державного адвоката з приватного, а також адвокати родичів загиблих і самі родичі загиблих мають сюди сьогодні прийти. Судове засідання розпочнеться о 2-й годині дня. Ми, власне, будемо, скоріш за все, будемо на ньому присутні, якщо нам дозволить голова апеляційного суду. І хочу сказати про те, що справа Дмитра Садовніка досить цікава, тому що 19 вересня його залу районного Печерського суду було відпущено під домашній арест після того, як він перебував близько 2 місяців у СІЗО на досудовому розслідуванні. І це сталося, за свідченням адвокатів Героїв Небесної Сотні, це сталося у останній момент, і це було досить непередбачувано. Після цього адвокати Небесної Сотні звернулись до Генеральної прокуратури, яка відкрила кримінальну справу проти Світлани Волкової, судді, яка відпустила Дмитра Садовніка під домашній арешт, який триває тепер з 23 години вечора до 7 ранку. Цікаво те, що йому, власне, загрожувало практично пожиттєве ув'язнення, адже статті закону, які передбачають покарання за те, що йому інкримінували, передбачають, власне, такий великий термін. І тут несподівано для усіх його відпустили. Тепер адвокати Небесної Сотні та Генеральна прокуратура знову звертаються до суду, аби йому змінили міру запобіжного заходу. І, очевидно, вони хочуть, щоб його, власне, знову тримали у СІЗО і справа далі розслідувалась. Ще хотіла сказати про те, що це не єдиний звинувачений у цій справі. 2 жовтня відбудеться ще одне судове засідання у районному Печерському суді з приводу ще одного беркутівця, якого підозрюють у організації та розстрілі майданівців. Але про це ми розкажемо трохи пізніше. Зараз очікуватимемо початок суду і будемо вас про це детальніше інформувати.